Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ділюсь з вами рецептом смачнючих шоколадних мафінів. Готуються такі мафіни елементарно за лічені хвилини з доступних інгредієнтів без використання яєць та вершкового масла, а виходять неймовірно ніжними, смачними та просто тануть у роті. Давайте готувати. У мисці з'єднуємо просіяне борошно, просіяне какао, кукурудзяний крохмаль, цукор та розпушувач. Перемішуємо все віничком до однорідності. Далі додаємо крутий кип'яток та замішуємо тісто віничком. В кінці додаємо майонез та знову перемішуємо. Саме завдяки майонезу ми можемо не додавати яйця та вершкове масло у тісто. В результаті отримаємо ось таке тісто, яке при перемішуванні віничком залишає слід та за консистенцією нагадує густу сметану. Формочки для випікання кексів за потребою злегка змащуємо рослинною олією без запаху. Наповнюємо формочки тістом на дві треті. Я ж наповнюю свої формочки майже до самого верху, оскільки в них є такі бортики, завдяки яким при випіканні тісто не витікатиме. Випікаємо мафіни у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці тридцять хвилин. Готові мафіни залишаємо до повного вистигання при кімнатній температурі, а далі звільняємо від форм. Як бачите, все чудово відстає, нічого не прилипає. За бажанням можна присипати цукровою пудрою та пригостити усіх охочуючих спробувати цей чудовий рецепт мафінів на майонезі. З цієї порції у мене вийшло дванадцять таких невеликих мафінів, вийшли вони дуже смачними, в міру вологими та солодкими, за своєю текстурою нагадують шоколадний фондан або пиріг брауні. Якщо вам сподобалось це відео, не шкодуйте вподобайок та коментарів, підписуйтесь, щоб не пропускати новинки. Смачного!